Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. в ефірі Ніант-ТБ Програма тема дня, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб і сьогодні. У нас дуже болюча тема: це підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Розібратися у цій темі нам допоможе директор аналітико-дослідницького центру інститут міста, експерт в галузі житлово-комунального господарства Олександр Сергієнко. Добрий вечір. Дякую, що запитали. Що ж, згідно з інформаційних повідомлень, тарифи на житлово-комунальні послуги підвищуються приблизно в чотири рази. Що треба зробити владі, щоб населення змогло їх оплачувати, зважаючи на інфляцію, відсутність індексації доходів згідно курсу національної валюти? Ну, по-перше, не всі тарифи. А голова нацбанку пані Гонтарєва заявила про вартість газу. Зросте на 280%, ну це приблизно так в 4 рази. Дійсно. Звісно, це для переважної більшості тих, хто опалює свої будинки газом непідйомна сума. Ну, от дуже умовно, якщо 2,5 тисячі кубів на опалювальний сезон, це найнижча вартість З газу, яка до сих пір була 1300, то в 2,5 тисячі кубів по десь по 5 по 6 тисяч, це буде 15 тисяч за опалювальний сезон. Зрозуміло, що для е, пенсіонерів, для переважної більшості ну трударів, які мешкають на селі чи в місті, мають старі будинки. Ця сума є непідйомна. Для якоїсь частки там е, середнього класу, вищої ступінь, про бізнес еліту я не кажу, е, ну 15 тисяч і ще так сяк, вони переживуть, але для маси людей це просто захмарні ціни. Як можна вийти з цієї ситуації? Ну, єдине, що якщо застосувати механізми соціального захисту, житлові субсидії. Але, на жаль, зараз це не працююча, фактично не працююча програма, тому що за минулий рік житлові субсидії отримали лише 6,8% сімей. Прем'єр-міністр казав, що половину населення ми можемо забезпечити, але самі умови надання субсидій такі, що отримати їх складно. Крім того, там діють такі обмеження, як нормативи. От Припустимо, я поясню, що це таке. В Києві норматив холодної води 5,5 кубів, гарячий – один і 3,5. Якщо ви звертаєте за житловою субсидією, то вам встановлюють так званий соціальний норматив. Вам субсидію дадуть на 2,4 куба. Холодної і на 1,6 гаряче. гарячої, тобто, в решту там три куби холодної, і там ще два куби гарячої, ви будете оплачувати по повній програмі. Тобто, це не є механізм соціального захисту. Вас все одно примусять платити повну ціну. До речі, найбільше навантаження від підвищення тарифів ляже на приватні домогосподарства, які знаходяться на периферії, а, а де зарплати мінімальні. Як допомогти цим? Людям оплачувати комунальні рахунки. Ну от це можливо, це було б завдання уряду, якби уряд у нас був все-таки не так далекий від народу, як далекий він зараз. От е, можна розробити ці механізми. Україна знає такі приклади. В 90-х роках, там з 95 го до 98, го тарифи теж зростали дуже суттєво, але тоді субсидії отримували десь 20-30% населення, от. І це не був такий удар по кишеням. А, а зараз, ця система соціального захисту, ця. Це... Подушка безпеки, вона не працююча. Тому якщо уряд терміново не вживе за заходів соціального захисту, то ситуація для мене не прогнозована. Я не розумію, як люди будуть сплачувати таку ціну. Тепер ми поговорили про приватні домогосподарства. В містах ситуація інша. Знову таки, пані Гонтарєва озвучила, що вартість опалення. Палення зросте на 66%. Розумієте, є різниця в півтора рази і в 4 рази. Е, чому так? Та тому, що в місті неможливо підняти. Житлово-комунальні тарифи, тому що примусити людей сплачувати неможливо, нема таких механізмів. Якщо в селі денебу чи в приміській території можна прийти відробити газ, відрізати, то в містах ви цього не зробите. Ви ж не зможете відключити там квартиру окремого боржника. Система просто технічно не дозволяє. А що дає, от підвищення тарифів, ми вже побачили: от в Києві зросли тарифи, і як впали платежі населення. В жовтні було рівень платежів 73%, в листопаді 50%. Ну, в грудні піднявся десь там десь теж 70-75%, точно не пам'ятаю. Тобто люди перестали платити, вони не спроможні сплачувати такі стої суми. вони або залізають в борги, або принципово далі не будуть платити, поки що ситуація не зрозуміла, і примусити людей платити теж неможливо тут. То... В принципі, з'являється ідея лічильників як засобу економії. Яким чином можна найближчий час забезпечити населення лічильника? Правильно, значить, забезпечити лічильники населення лічильниками може дуже просто. Я навіть написав пропозицію. Надіславі в в Мінрегіонбуд, треба внести в законодавство в правила надання житлово-комунальних послуг, це постанова Кабміну 630. Зміни буквально одне речення: зобов'язати всіх постачальників води холодної, поставити в усіх квартирах лічильники за свій рахунок. Зобов'язати теплопостачальні комісії поставити на кожному багатоквартирному будинку лічильник тепла і в кожній квартирі лічильник гарячої води. Звідки вони візьмуть ці кошти, Та дуже просто. Є е, міжнародні донорські організації, є банківські кредити, хай беруть кредити, вони кінець кінцем вони займаються бізнесом от, і за свій кошт встановлюють лічильники. Потім Уряд в особі національної комісії регулювання електроенергетики і комунальних послуг може внести там 50 копійок чи 5 гривень навіть в тариф для того, щоб покрити вартість встановлення цих лічильників От. і розтягнути це там на 5-10 років, щоб люди це не відчули. Тоді ми будемо мати точний облік тепла. А значить, і споживання газу, бо зараз ситуація така, що от найпотужніша теплогенеруюча компанія країни це Київенерго, відпускає лише третину гарячої води полічильникам і третину тепла теж полічильникам, а дві третини без лічильників. Це все одно як от купляти ковбасу в магазині, яку не зважують, просто надають вам ціну і кажуть, кажуть, платіть. А зважувати ніхто не зважує. Як можна такий дорогий товар продавати без лічильника? Оце є один спосібів, ну я не знаходжу іншого визначення, як грабунку серед білого дня. Чи буде міська влада вживати якісь заходи А тут, розумієте, міська влада тут не Неповноважно, тому що е, зміни до законодавства, які відбулися десь півтора-два роки тому, передали е, повноваження встановлення тарифів на рівень держави. Зараз лише національна комісія встановлює тарифи на, на всі ці послуги. Міська влада лише е, на обслуговування будинків прибудинкових територій. Е, е, Ще цікавий момент, який треба звернути увагу. Знову таки, ну пані Гонтареву зробили там спікером, який гонцом, який приніс погані новини, що мовляв, це вимоги МВФ. На жаль. Суспільство не знає цих вимог, вони ніде не опубліковані. Це якийсь секрет перемовин. Хоча я розумію, що в нас час таких секретів не повинно бути. Людям чесно, треба надати інформацію про вимоги МВФ. А в мене такі підозрі, що ця інформація викривлена, що просто з МВФ роблять якесь опудало дядя Сем, чи якийсь капіталіст буржуй буржуїн, який бідний народ притискає. Насправді МВФ хоче притиснути олігархів, тому що ті, хто монопольно володіє підприємствами теплокомуненерго, тому що в нас є такий хитрий механізм знову-таки відкрито. Ну, тут не відкритого грабунку, я б сказав би скритого злодійства, це дві ціни на газ. Для населення це десь 1300. Гривень за тисячу кубів, а для підприємств, бізнесу, бюджетних організацій близько 6 тисяч. Так як, от як боротися з цим викривленням? От, так. як боротися, Є, треба єдиний два способи. Можна або чітко встановити лічильники, тоді чітко знати, скільки йде бюджету підприємствам, а скільки населенню, або зрівняти ціни. Оці дві ціни. От по другому шляху пішов уряд, і відмазка МВФ цього вимагає. От це найпростіший шлях. От. Встановлювати лічильники, зрозуміло, більш складний, але е е без лічильників відбувається оця от махінація, про яку я хочу розказати. Е що от я б зробив, би, будучи я директором чи власником Києвенерго? Я б сказав, я купляю 99% газу для того, щоб виробляти тепло для населення. Купляю дешевий відносно газ по 1300. До речі, а... А Чому український газ, е українського видобування, який дешевше імпортного, не використовує? А зараз ми поговоримо про це. Я хочу тут закінчити. Коли я купив дешевий газ, я виробляю тепло, а потім продаю його так, як мені заманеться, тому що нема контролю, нема лічильників. По паперах я все чисто вам намалюю, от але насправді я можу з дешевого газу виробляти дешеве тепло, а продавати його по великій ціні. Оця от бадяга, бадяження з газом, це колосальне джерело прибутків для монополістів. Чому не використовується український газ? Це велике питання. От насправді ми пам'ятаємо, що Юля Тимошенко намагалася там український газ для населення. І є указ Петра Порошенка від 14 листопада номер 876 яким він легалізував рішення Ради національної безпеки і оборони і пунктом 1.1 іде забезпечити е, житлово-комунальний сектор, який опалює там, постачає тепло в гарячу воду населенню газом українського видобутку. Звісно, він набагато дешевший. Е, остання цифри, які називалися, це десь 370 8 380 гривень за тисячу кубів. Тобто практично долар відно, в доларах російський таку саму ціну має, як український, але в гривнях. Це був би вихід. але... Імовірно, що є е, дуже впливові політичні сили, яким не вигідно, щоб е, український газ опалював е, оселі українців. Чому тому, що вигідніше сидіти на газових потоках, які йдуть з Росії чи з Європи, купляти дорогий газ, перепродувати його тут, е, маніпулювати з цими різними цінами. От і на цьому заробляти. А от виробляти виходить добувати український газ невигідно. Хоча у нас є потужна компанія «Укргазвидобування», це державна компанія, яка видобуває десь 80% всього обсягу українського газу. Є багато приватних, відверто скажемо, свердловин, які належать різним небідним. Дядям от і їм не вигідно продавати газ по цій ціні. Їм вигідніше дешевий український газ закачати, витягнути з землі і продати по долаві доларів по російській ціні. От тут мотиви їх. Абсолютно очевидні, і е, я так розумію, що просто уряду уряду нема політичної волі у президента нема політичної волі, щоб дати по рукам цим газовидобувникам і направити цей газ українцям, хоча це є е, ну власність всього українського народу, це це не, не власність там якогось олігарха чи е, власника цієї свердловини, це власність українського народу. Його треба віддати українському народу. Дуже вам дякую. Прошу а телеглядачам Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був директор аналітико дослідницького центру інститут міста, експерт в галузі житлово комунального господарства Олександр Сергієнко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма Тема дня до наступного.